Всім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати подарунки з мого дня народження. Мені подарували ось, <laughs> бачите, скільки подарунків, тому будемо починати. Першим я хочу пода... подивитися на оцю красу. У мене дуже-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 дуже дуже багато м'яких іграшок, і я всіх прошу мені на день народження подарувати м'які іграшки. Це буде Стеша і Поля. <laughs> У мене просто дві однокласниці Стеша і Поля. І вони на них трошки схожі. Стеша і от Поля. Так. Піу. Піу. Давайте, я не знаю, оце. Що тут в нас? А я знаю, хто це. А це Маша. У мене теж однокласниця Маша. Ми втроєм дружимо. Ось, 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 ось. Ось. І так, знаєте, такі браслетики. Ходив міф, що там линійка внутрі. Ну так, воно отак робиться, отак тобі на руку клеїться. Де на Стеша? Зараз Маша прилепиться до Стеші на руку. Дивіться. А. Далі у нас що тут? <gasps> У нас тут така ручечка, подивіться, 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 подивіться. Далі в нас є ще одна капібара. Капібара з черешнею. І у неї така піпочка. А вона сет. А на сіточку я не бачила ще таких. Вона така розова, така прикольна. Чи наклейка? Наклейка така красива. Пиу. Далі тут павербанк! І мені тут ще вона поклала наклеєчку, щоб я на павербанк. У мене улюблений колір фіолетовий. І павербанк фіолетовий, і наліпка фіолетова. Це просто шок. Так. Оцей Мікі Маус. Тут мені подарили. О, Лего із кти. Ось, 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 ой, вибачте, будь ласка. Хто мені це подарував? Подивіться, які красиві квіти. Подивіться, тут мені, типу, можна не... Якщо ці колесика будуть працювати, я просто... Я зійду з ума. Тому що я завжди хотіла, щоб у мене були такі колесики на всьому Лего. Я ось так... Давайте далі оце сердечками.
Мені, я знаю, мені здається, я знаю, що там. Це косметика. О, ні! Я теж зійду з ума. Це маркери. У мене є маркери, но просто <laughs> я що-то всіх розтеряла. О, тут мій улюблений колір лільовий. Далі давайте м, оцей міні-пакет. А тут вже точно косметика. Я мішку назвала в честь однокласниці. І Стежа однокласниця мені оце подарила. Sol de Janeiro. Коли вона мені це сказала, я просто з ума зійшла. Це що? Bom dia крем. Крем. Крем такий розовий. Він так вкусно пахне. Це у нас якийсь шампунь. Шампунь. І це, я так розумію, духи. Подивіться, які красиві. Вона сказала, що в неї є такі ж самі. Це такі рожевенькі Sol de Janeiro. сорок. Це, мабуть, запах сорок, тому що я бачила такі, там різні циферки намальовані на таких. Якщо чесно, я не розумію, що це циферки значить. Так, подивіться, який мені красивий букет подарував. Дивіться, який красивий. Не шуми і не шелести. Ага. Красивий букетик. Давайте далі оцей пакетик. Тут у нас тільки відкритенько. О, це Поліна Аеродром. Це Маша у нас, та, яка на руці у Стеші. О, подивіться, яка прикольна книжка. І вона ще така довга. Ой, подивіться, що мені ще зробили. З днем народження. Якщо чесно, я спочатку не зрозуміла, що це таке. А зараз відкрила і така, а, це то? О! А це ж, о Боже. Я, я таке вам зараз скажу. У мене є оцей блиск. У мене він один. Він мені так сподобався. Я хотіла собі дуже багато таких блисків, тому що вони дуже-дуже круті. І от я оце коли побачила, я така. А так можна? Мені більше всього, на, мабуть, по, по упаковці подобається оцей.
Чи з шоколадом, це мені дуже сподобався. Зараз я всі зроблю собі. Давайте на прискорочку. Цей, він мені більш всього подобається по текстурі, тому що він прозорий. Так виглядають всі чотири блиски. Спробуйте такий колись собі, якщо ви хочете, можете заказати собі, змішати всі ці чотири блиски і понюхати. Там дуже сильно віддає арбузом. Ну, більш всього. От. Що тут? Тут багато подарунків, скажу вам сразу. О, це маркери, давайте подивимося. Так, так. Дивіться, вони вже з цим, з бльосточкою. Фіолетовий, синій, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Це подивилися, давайте далі. Я бачу там щось смачненьке. Ще боб. І ще боб. І ще боб. І ще боб. Подивіться, така кулечка. І подивіться. Це в нас надувний пластилин. Добре, ми цей подаруночок подивились. Далі оцей. Давайте почнемо з оцього. Це в нас тут майже все косметика Міні-Мі. Міні-Мі Кітс. Добре. Масочка, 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 масочка. Тут у нас така соль для ванни, яка буде ось так клацати вона буде. Далі у нас, я не можу вам писати через екран, як вона пахне смачно. Це все. Це взагалі тут для волосся. Я буваю, я просто так хожу по комнаті, така пчик-пчик. Щоб вкусно пахло. Ось так треба. І за цього мають добре розчесуватися. Лосьйон для тіла з ефектом сяйва. І ще я виклала. Подивіться. О, подивіться! Ось так відкриваєш і отак. І тут ще, помимо цього, є ось така кнопочка. О, дивіться, як воно красиво. Давайте оце. Оце. Я дуже, я дуже, дуже, дуже це хотіла. Подивіться, тут таке голограмне. Еть!
Подивіться, тут такий красивий браслетик. Подивіться, це суперкрошки фільм називається. Така дівчинка і ще одна дівчинка, і ще одна дівчинка. Це фільм про три сестрички. Тут дуже класна косметика. Я цей браслет вдіну. Це блискітки такі. Вау. Це хайлайтер чи це тіні? Хайлайтер тіні. Ну, можна і так сказати. Далі у нас ось. Ну, як ви розуміли, тут все таке ж саме, тільки в іншому кольорі і з іншою плюшкою зверху. Ну, і воно зелене. О, подивіться, тут плюшка, а там не було. Тут зелені блискітки. Будемо дивитися ось цей. Ой. О, і тут є така пімпочка. Я думаю, що це може бути тіні. Може так бути? Подивіться. Я бачила таке, це тіні. Подивіться, ось такі. Ой, пленочка. Ми зараз їх... А, ой, я ж вам сводч не показала. І тут є такі очки на магнитику. Ми можемо ось так прикріпити, можемо взагалі зняти отак. Еть, еть. Можемо їх сюди, сюди прикріпити, сюди, куди, куди хочемо взагалі. Подивіться, яка тут красива палетка. Давайте теж вам сводч зроблю на руці. Подивіться, який сводч. Мені більш всього подобаються, ну, блискітки. Як думаєте, які тут будуть очки? Подивіться, які тут в неї рокерські очки. Яка крута. Друзі, ви замітили, що тут у всіх палетках є по два кольори блискіток і по чорному? Ви думали, це все? А-а. Тут є ще, ще один поверх. Така ж сама палетка, подивимось теж її. Як думаєте, які тут очки? Тут такі ось звичайні очки. Вони й дуже личать. Думаю, на ці вже не треба робити сводч, тому що ми вже зробили. Ну, добре, зробимо. Друзі, поки я мажу, давайте я вас спитаю, а яка вам найбільше сподобалась палетка? Мені, думаю, ця.
Тому що вона така яскрава, така прикольна. І в неї аж три види блискіток. Мене тепер взяла рука в свочах. <laughs> Так, давайте візьмемо. Ой, ой, а, я зараз упаковку порву. О, я знаю, що це. Подивіться, це ось такі рум'яна. І тут ще є хайлайтери. В тебе і рум'яна, і хайлайтери, і все. Якщо треба швиденько на якусь зйомку чи не кудись на справи важні, і нема часу робити і рум'яна, і хайлайтер, можна ось взяти палеточку, так, нафарбуватися і все. У нас тут залишилось всього три продукти, я вам можу сказати. Це ось такі блиски для губ. Тут у нас ось такі, я думаю, свотч не треба робити, всі знають, як виглядають такі блиски. Тут такі коробочки, я хочу собі коробочки залишити. Зелений такий, і тут ще ось такий. І ось такий синій. Мені більше всього подобається. Мені, якщо чесно, я дивилася цей мультик. Ну, не прям я так зліпала, всі я на його дивилася. Я так, в якомусь періоду часу я його дивилася. І мені він дуже подобався, і мені всі персонажі подобались. Ну, а зараз мені, ну, мені всі подобаються, реально зараз, і, і зараз мені всі подобаються персонажі. Но в деяких моментах буває, е, я не пам'ятаю, як всіх зовуть, якщо чесно. Оця дівчинка буває яка, якоюсь нудною, а оця дівчинка буває е, інколи дуже гордою. А, а оця дівчинка буває іноді плаксою. А так мені всі подобаються. Давайте вже інший бокс з косметикою повторення. Опа. Опа, опа. Як думаєте, що це? Ні, це не Майнкрафт. І не Бравл Старс. Це Рік і Морті. Ми зустрічаємо, нас зустрічає такий ободочок. Тепер є рік. Опа, давайте ми відкриємо. Подивіться! Тут вони в одній галактиці, а тут вони в іншій. Подивіться, як прикольно. Це в нас палітка з тінями. Подивіться тут. О, подивіться, які тут тіні. Більше всього, ми з подружками це розпечатали, більше всього сказала, що подобаються оці. Ну, мені теж. Тому що вони такі змішані. О, це в нас хайлайтер, хайлайтер. О, це то. <laughs> Ультразвук. Подивіться, тут гарний Морті, а тут поганий. Поганий це ось. А, Подивіться, яке зеркало красиве. Ой. На себе подивіться. Що там, десь там? А, та ти пам'ятаєш. О, тут спонжик. Взагалі я спонжиками не, не роблю. Я е, раніше робила, зараз що-то, що-то перестала. Мені подивіться. А вот тут, вот тут у нас що? Подивіться, це така головоріка, в нього тут отаке пластмасове, не пластмасове, а таке силіконове. І це мізки! Все по-логічному так відкриваєш, у тебе тут мізки. І це рум'яна. Рум'яна, давайте отак хоп-хоп намажемо. Помазали. І зараз будемо тушувати. У нас якраз є спонжик. О, реально можна таке взяти з собою і не треба більше нічого. Спонжик тушуємо. Вони як так гарно. Подивіться, як вони гарно лежать, кладуться на шкіру, і як вони гарно. Що ж, я просто так пум-пум зробила. І все. Все воно розташовує. Ви думаєте, це все? Угу. Ні, а. А! Мені зразу в очі кидається цей огурець. Надіюсь, я дуже е, полюбляю огірки, і я надіюсь, що це огірок звичайний, тому що я не люблю солені огірки. Це термозащита, можна сказати. Ти отак наносиш її, і в тебе макіяж держиться, е, тримається до завтрашнього утра. А, у, у, вау! Подивіться, як тут багато блисків. Подивіться, яка красива коробочка. Кстати, оці штучки, вони знімаються. І можна покласти на інший блиск. Тут у мене був, наприклад, дістаємо ці два блиска. Хочу, щоб тут був Ерік. Все, поміняла. Тут у мене тепер Морті, тут у мене Рік. Можна міняти, якщо хочете. Ну все. Останній пакетик. Подивіться. Я зараз з ума зійду.
Давай. Я сижу. А що я побачила своїми очками? Я побачила конфеты. Крутиш, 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 і воно відкривається. У мене так не працює, конечно же. А не, наконец-то! Аллилуйя! Це була розпаковка моїх подарунків з дня народження. Дякую за просмотр. Всім пока-пока. Я пішла їсти чуп-чуп.